Друзі, всім доброго раночку. Коротше, Михалич біжить на щоденну а, процедуру, пить водичку. Зараз поп'ю, наберу Михайловні, бо їй довго збиратися. Коротше, йдемо, це треба йти в головний корпус. Зраночку так красиво. Всі домики підсвічуються, всі стежки підсвічуються. Коротше, біжимо. Якщо дасть, бо вчора щось не дало нам воду. Ой. О, це вже поїхали по робочих.
Так, все. Свою я п'ю на місці. У мене десяточка. А для Михайловни набираю і несу в номер. У Михайловни вісімнадцята водичка. Ну і так, три рази на день до їди і після. До їди за час, після їди через сорок хвилин. Если б мишки были пчелами. Та так свіженько, сьогодні мороз зарану. І на річці вже, бачите, пішла шуга. Трошки поприхвачувало. Але вітер є. А?
На маленькому
Басейн?
річка чи цей ставок малесенький. Половина з льодом, половина.
Угу. Підемо на коньках кататися. Хокей грати. А воно гори покриті інієм. Там туманець вчора був.
Але зараз сонечко вийде і все розтає. Ой, як красиво. Ех,
Сніг?
кльово. Та ні, то іній. Воно і там. Це ми як ішли, а ні, воно видно ось. Ось. Такий пар стоїть над лісом. Птички зраночку співають. Не, ну кльово, конечно. Тучки он низько, бачите? Прям як наче лижуть гори. Ліс обволакують. В домиках насправді так тепло, що приходиться відкривати вікна на ніч. Ех. Дуже жарко, ми так не звикли. Дуже поганий сон від такої жари. Хорошо тут. І стара антена в кадрі. Коротше, йдемо прогуляємося. Але що хочу сказати, що їхали сюди Е, надій на те, що побачимо сніг. В принципі, там в інстаграмі чи де Оля дивилась до нашої поїздки, тут був сніг. Але в итогі що виходить? Що тепер вдома сніг, а тут так його і не було. А, але хоча б сонечко, то вже приємно. Бо у нас навіть і сонечка нема. Пасмурно. Погода срань, а тут хоч, хоч так. Так, ідемо. Коротше, сьогодні зранку була шуга, йшла по річці. Дивіться, понабивало її. Братани тут, йо-моє. Чекають на мене, дивіться, вони одразу спливаються. Тут буду стояти зверху, а він прям буде сюди підніматися. Він вже звик до того, що його тут годують. Ну, один. Але можливо його тут і нема. А ну. Котяра. Ти що, качечку вирішив з'їсти? От. І воно понабивало лід. Там, де вода більш-менш споко... спокійна, то там понабивало лід. Бачите, як стоїть. Ось вона камні. Ну і так вдоль того берега. А. Нема мого братана. Де він? Зато котяра є. Ех який, а, рижий. Качку прийшов піймати. Ти на рибалочку прийшов? На качалочку. <laughs> Так, ну що, ми пішли, прогуляємось. Так, ну а ми знову йдемо в напрямку там, де коні, поні, вівці, свині. Але ми з Михайлом не бачили там таку красиву локацію. Зараз спробуємо туди пройти. Ну і вас беремо з собою. Там Михайло. Диви, який ствол лежить. Йо-моє, яка впала. Що собі? Так.
Да, саме інтересне, що кажуть, нельзя забирати те, що лежить, да? Такий ствол. Ё-моё. Стільки дров. І, коротше, ця стежка йде вниз, і ми по ній. Можемо так, раз. Раз, і ти на горі. Ну що, ми вже підходимо. О, тут навіть грязючка. Мабуть, тут плюсова температурка. Так. Ну що? Коротше, ось такий тут місток. Через річечку. І ми хочемо. Ой-ой-ой. Хочемо прогулятися. Дай Бог, щоб ні одна досточка піді мною не репнула. Сейчас. А, блин. Так, я пішов. Тут усе нові доски. Але можна триматися. Все за трос. Але краще з цієї сторони, він тут вищий. Коротше, йдемо. Люди мотоциклами їздять. Опа. Кльово. Опа. Перша зупиночка. Головне не впустить телефону, бо вже його не дістать. <laughs> Кльово. Прикольно. Риби там не видно. Ну що, я йду далі.
Дивіться, яка чиста водичка, га? Я не знаю, ось в цьому місці тут, мабуть, більше метру. Ха. Кльово. Так. Коротше, Олечка побоялася іти. А я тут, тому треба для неї зробити відосик. Ні, класно. Звісно, трішечки, е, ну, якщо чесно, стремнувато. Е, ну, мост подвісний, підвісний, але доски наче нові. І там видно було, що м, хтось їздив на мотоциклі. Ех, але файно, прикольно. Мост шатається. <laughs> Дуже красиво. Друзі, на той бік я прям туди не піду, там нічого нема. Якби там щось було, ну, типу, ну, типу екскурсіонне щось, да? Було б що подивитися, я би пішов. А так там живуть люди на тій стороні. Там отакі дома. От. Тому я, звісно, туди не піду. Трішечки тут познімаю і піду в обратну сторону. Да, дуже прикольно. Але чому, інтересно, чому не видно риби? Ну, вона ж має бути, правильно. Да. Ось, друзі, саме цю локацію я вам і хотів показати. Це ми як гуляли позавчора. Ми її бачили з дороги, але ми її побачили вже тоді, як пройшли той поворот. От. І тому було вирішено піти в якийсь другий день. Просто е, е, В проміжку між тим, як пить воду, тут нема що. Треба ходити гуляти. Тому вирішили, що пройдемось окремо якийсь день і сходимо на цю локацію. Дуже красиво. Так, все, я повертаюсь, бо, якщо чесно, дме вітер і трошки так, стрьомно. Може буде цей, як його? Такий момент, що я провалюсь. <laughs> Знаєш, які будуть перегляди. Ти що, ти що? Ой! <laughs> Ось так, бачите. Переходять люди річку. Пішла додому.
Давай.
Ну що, друзі, ви бачили? Такий кльовий місточок. Звісно, трошечки стремновато. Для нас це вперше. А, але діти пішли. Тут навіть воно на мотоциклах їздять. Переїжджають. От. Ну нічого, нові такі відчуття для себе. Класно. Все, ми вертаємось додому. Вже время, пора обідати. Пить водичку. Все. А ось тут ось, друзі, є форельничок. Ось рибка пливе, стайка. Так хочу її засняти. Тут є такі крупні рибинки. Не знаю, питав. Написано спортивна риболовля. Спитав, ну можна ж половити? Да. А рибу впускати можна? Ні. Так яка ж це спортивна риболовля тоді? Це вже зовсім не спортивна. Спортивна — це піймав, відпусти. Уш. Хе. Уш. Ё-моё, сколько сьогодні плаває. Ух, красотка. <laughs> Ё-моё, подивіться скільки. Ага, вона чекає. Зараз би вудочку закинув, аж бігом би клюнула.